Павло Грабовський, вірш «Надія». Не зітхай так безнадійно, скорбних уст не замикай, рук не складуй ще подвійно, з лану битви не тікай. Глянь на луг, не вся травиця ще потоптана у прах, глянь на люди, чесні лиця, ще не всі обвіяв страх. Ще великі перепони злу поставлено кругом, Не безкарно рвуться стони під ворожим батогом. Встануть мученики-браття, встануть сестри, як живі, за годиною прокляття, мук, кайданів та крові. Зрадно купленої слави панство волі йде услід, і на чолі миросправи власно з'явиться нарід.